У Харківській області, в місті Лозова, в дитячому садочку наша команда провела роботу з модернізації відновлення простору кімнати для навчання для дітей.
Співпрацю з благодійним фондом Rise of Ukraine ми розпочали наприкінці весни з планування роботи, що б ми хотіли в своєму закладі для покращення матеріального становища після тих всіх складнощів, які, на жаль, принесла в наше життя війна.
Ми отримали запит про нагальні потреби та часткового облаштування у дитячому садочку міста Лозова, оскільки цей дошкільний заклад освіти неодноразово було пошкоджено внаслідок бойових дій. Ми оновили вхід, встановили пандус, встановили вікна та частково облаштували кімнату для навчання.
Заклад взагалі розрахований на 200 чоловік, і це один із найбільших закладів дошкільної освіти взагалі в нашому місті. І ну, з початку повномасштабного вторгнення, на жаль, вже третій рік ми працюємо в дистанційному форматі, і працювати з дітьми, виховувати їх повноцінно ми, на жаль, не можемо. І тому ми сьогодні шукаємо будь-яких можливостей для того, щоб дітей залучити і до освітніх послуг, і до подолання освітніх криз і освітніх втрат.
Але діти – це наше майбутнє, і вони мають право на отримання доступу до якісного та комфортного навчання. Саме тому наша команда з радістю відгукнулася на цей запит.